Уявіть, ви відкриваєте ноутбук або телефон, і перед вами застосунок, який ще не бачив жоден користувач. Це може бути онлайн-банк, освітня платформа або сервіс доставки. Він ще тільки в розробці, але саме ви вже тестуєте, перевіряєте, як все працює. Чи не зависає, чи зручно, чи зрозуміло. Ви тестувальник, і завдяки вам цей продукт працюватиме без збоїв. Це не про код, не про складну техніку, це про уважність, логіку та послідовність. І це реальна професія, яку можна опанувати з нуля за два-три місяці. Сфера ай ті зростає щодня. Компанії відкривають десятки нових сайтів та застосунків, і всім їм потрібні тестувальники. В Академії ай ті LIFE ми спостерігаємо одну ключову проблему – гострий дефіцит кваліфікованих фахівців. І попит настільки високий, що вакансії тижнями залишаються відкритими. Саме тому ми в ай ті LIFE вже понад вісім років навчаємо людей з нуля і допомагаємо стартувати в ай ті без досвіду, без технічної освіти та знання іноземних мов. Наші студенти – це люди різного віку та досвіду. Хтось змінює професію після офісу, хтось після декрету, а хтось вперше шукає себе в ай ті. Але абсолютна більшість з них вже співпрацьовують з компаніями з України, Європи та США.
А якщо я нічого не знаю в ай ті?
Тоді ти саме там, де треба. Навчання в ай ті LIFE побудовано для новачків. Без води, без складної термінології, все чітко і просто і з реальною практикою. Крок за кроком ти зрозумієш, як працює ця сфера і що саме ти будеш робити в ній.
А якщо мені вже за тридцять п'ять?
В ай ті вік не обмеження, а перевага. Самостійність, відповідальність, наявність аналітичного мислення – саме це цінують зараз роботодавці.
А якщо в мене не вийде?
А якщо вийде, в ай ті LIFE ми не просто навчаємо, ми супроводжуємо. Куратор, спільнота, підтримка на кожному етапі. Ви не будете самі. А ще ви завжди знатиме, що робити далі. В ай ті LIFE ми проводимо безкоштовний онлайн-майстер-клас спеціально для тих, хто хоче розпочати кар'єру в тестуванні. І на ньому ти дізнаєшся, хто такий тестувальник, як виглядає робота зсередини, де шукати перші вакансії чи замовлення та як виділитися серед кандидатів без досвіду. Раніше цей урок коштував сто доларів, але наразі ми проводимо його безкоштовно, щоб підтримати тих, хто тільки робить перші кроки.
А чому безкоштовно? Це ж цінна інформація.
В ай ті LIFE ми знаємо, що найважче – це зробити перший крок. Тому ми надаємо можливість спробувати без ризику. Майстер-клас допомагає зрозуміти, чи це вам підходить. А нам вигідно працювати з тими, хто свідомо обирає професію і готовий розвиватися.
Де записатись?
Просто перейди за посиланням під цим відео, зареєструйся на ефір і почни новий етап вже сьогодні. ай ті ближче, ніж здається.